Друзі, усім привіт! Це традиційний випуск новин з техносвіту. В сьогоднішньому відео розповім про те, що Apple планує робити власні екрани на iPhone, про те, що Маск анонсував масштабне оновлення в Twitter та про гарнітуру змішаної реальності від Apple. Це та ще дещо цікаве в сьогоднішньому відео. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Компанія Apple планує виготовляти власні екрани для iPhone та Apple Watch. Компанія Apple замінює технологію OLED на так званий microLED. За даними Bloomberg, виробництво розпочнеться з дві тисячі двадцять четвертого року. Перші дисплеї власного виробництва отримують годинники Apple Watch до кінця наступного року. Потім компанія планує використовувати ці екрани на інших своїх пристроях, в тому числі на iPhone. Нові екрани забезпечать яскраві та насичені кольори, а також можливість бачити зображення під кутом. Таким чином, компанія Apple планує відмовитись від екранів Samsung та LG, які вона використовує в своїх iPhone, iPad та Apple Watch. Команда AnTuTu склала рейтинг найпотужніших Android-смартфонів у світі. Усього склали три топи, які актуальні станом на кінець дві тисячі двадцять другого року. топ десять флагманів очолив Vivo X дев'яносто Pro Plus на базі нового чіпа Snapdragon вісім другої генерації. Апарат видав результат в один мільйон двісті дев'яносто тисяч дев'ятсот тридцять три бали. На другому місці розташований iQOO одинадцять Pro, який теж працює на цій платформі від Qualcomm. А замикає трійку лідерів Asus ROG Phone шість Pro. У списку субфлагманів лідирує Xiaomi Mi дванадцять T на базі Dimensity вісімдесят один двадцять Ultra. Інші п'ять позицій теж розділили телефони з процесорами від MediaTek, і лише з сьомого місця починаються пристрої на чіпі Snapdragon вісімсот сімдесят. Ну а що стосується моделей середнього класу, то там лідирує iQOO Z п'ять та realme GT Master. Весь топ десять середняків зайняли пристрої з процесорами Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі та сімсот вісімдесят джі. Гарнітура змішаної реальності від Apple буде представлена на W W D C двадцять двадцять три. Bloomberg повідомляє, що Apple планує анонсувати гарнітуру змішаної реальності під час весняного заходу. Припускають, що вона матиме назву Reality Pro. Марк Гурман з Bloomberg сказав, до недавнього часу Apple планувала представити гарнітуру в січні дві тисячі двадцять третього року та випустити її наприкінці цього року. Як мені сказали, компанія тепер має наміри представити пристрій цієї весни напередодні щорічної конференції W W D C у червні. За словами Гурмана, в рамках W W D C розробниками буде представлена нова операційна система xrOS, яка стане серцем нової гарнітури. Саме через зусилля з розробки xrOS релізи iOS, iPadOS та macOS будуть цього року не настільки масштабними, як планувалося. Очікується, що пристрій надійде в продаж восени і стане ключовим продуктом для Apple в цьому році. Вперше про гарнітуру змішаної реальності від Apple стало відомо у дві тисячі сімнадцятому році. Компанія кілька разів відкладала випуск нового продукту. Передбачається, що Reality Pro стане нішевим пристроєм професійного рівня, а вже через кілька років Apple випустить більш зручну версію для звичайного користувача.
Тим часом Ілон Маск анонсував масштабне оновлення в Twitter. За його словами, упродовж тижня користувачі соцмережі отримують можливість переходити від вкладки рекомендованих публікацій до постів профілів, які відслідковуються за допомогою свайпа вліво та вправо. Також повідомляється, що через тиждень у Twitter з'явиться кнопка закладок для того, щоб користувачі могли зберігати цікаві для них публікації. На початку лютого очікується зняття обмежень на кількість символів у постах. Зараз твіти мають обмеження в двісті вісімдесят символів, а в Маска є плани збільшити цю цифру до чотирьох тисяч. Стала відома дата презентації Galaxy Unpacked двадцять двадцять три. Samsung проведе захід Galaxy Unpacked двадцять двадцять три першого лютого. Повідомляється, що на подію, яка пройде у Сан-Франциско, запросять журналістів. Нагадаємо, що останні три роки презентації проходили виключно в онлайн форматі. За словами Samsung, настає нова ера інновацій, а серія Galaxy S стане втіленням нашого визначення неперевершеного досвіду преміум класу. Ну а пряма трансляція події буде доступна на YouTube каналі Samsung. Друзі, на сьогодні це всі актуальні новини. Надіюся, вам сподобалося наше відео. Буду дуже вдячний за ваш лайк. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Пока-пока.